Орбан несподівано прибув до Москви. Він вже на місці зустрівся з Путіним. Угорського лідера зустріли пишно із розкритими обіймами. Та тут було не все так просто. Раптом стало зрозуміло, чому ж насправді прем'єр Угорщини приїхав до Москви. А він сказав, вражаючи прямо Путіну в обличчя. А від чого діда ледь не склало вдвоє, а всі рашисти були вражені. А далі сталося нечуване. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Залишайтеся із нами, аби бути в курсі всіх актуальних новин. Попри відверту засторогу із боку європейських лідерів та непідтримку таких дій, Орбан приїхав до Московії і до Путлера. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан всього через кілька днів після візиту до Києва, де він пропонував Україні погодитись на вигідне Р Ф припинення вогню, прибув із візитом до путлерівської Москви. Цей візит не оголошували напередодні та не підтверджували офіційно. Вже по прильоту Орбана до Р Ф на його офіційній сторінці з'явились повідомлення про зупинку в Москві. За словами його прес-секретаря, Орбан прибув до Москви в рамках своєї миротворчої місії. Згодом і рашистські ЗМІ опублікували кадри, як вони тиснуть один одному руки та сідають за переговори. Візит Орбана вже прокоментував і речник Кремля Дмитро Пєсков. Цитую, «Прилетів із робочим візитом до Москви», заявив Пєсков. І, за його словами, Путлер та Орбан обговорюють ситуацію з вирішенням питання щодо України. Також від Р Ф в переговорах беруть участь очільник М З С Сергій Лавров і два помічника Путлера Володимир Мединський, Юрій Ушаков. Востаннє прем'єр-міністр Угорщини бачився з Путлером у жовтні минулого року в Пекіні на форумі «Один пояс, один шлях», куди він приїхав як єдиний політик Є С. Теперішня зустріч відрізняється тим, що з першого липня Угорщина офіційно почала головувати в Раді Європейського Союзу. Тобто, ймовірно, Орбан буде зустрічатися з рашистським лідером як керівник головуючої в Є С держави. Угорські ЗМІ підкреслюють, що такі зустрічі, як і візиту до Києва, передує тривала організаційна робота, тому Орбан вже міг знати, що відвідає Путлера цими днями, коли вів переговори із Зеленським. Наразі невідомо, говорив він про свої плани українському президенту чи ні. Угорський лідер під час візиту до Києва заявив, що просував ідею невідкладного перемир'я, яка є у всіх прорашистських мирних планах, але не став наполягати на ній. За словами Орбана, президент України заявляв, що сумнівається в логіці плану Орбана і не підтримує його, оскільки Україна має поганий досвід спроб перемир'я із Р Ф. Однак Угорщина не має мандата на мирні переговори щодо України. Цим мають керувати великі країни, заявив сам Орбан вже після візиту до України.
За словами прем'єра, Європа могла б зробити більше для просування до миру, але Угорщина, яка наразі головує в Є С, просто не має на це мандату. Угорщина не може взяти відповідальність на себе за це. У нас немає на це ні мандату, ні відповідної міжнародної політичної ваги. У нас немає адекватного національного продукту нашої армії і так далі. Але ми можемо бути гарним знаряддям в руках Господа, ми можемо бути гарним знаряддям в руках людей, які хочуть миру, пояснив Орбан. Підготовку до офіційного візиту Орбана в Р Ф в уряді Угорщина до останнього моменту тримали в таємниці і не визнавали ці наміри, навіть коли про них стало відомо. Втаємниченість не є дивною, адже ця новина викликала дуже жорстку реакцію на інших європейських політиків та керівництва Є С. І схоже, що Орбану хотілося уникнути цього головного болю та дзвінків із спробою його відмовити від поїздки, а просто поставити їх перед фактом. Офіційна мета поїздки – переговори про мир. Орбан, який щойно побував у Києві та обговорював свої так звані мирні ідеї з Зеленським, тепер їде до Путлера, нібито для того, щоб передати йому сигнал від українського лідера. Так, Жозеп Борель заявив, що Орбан не має представляти Є С під час візиту до Москви, і поїздка нібито має проходити виключно в рамках двосторонніх відносин між Україною та Р Ф. Борель нагадав, що Угорщина хоч і виконує обов'язки голови Ради до тридцять першого грудня двадцять четвертого року, це не тягне за собою зовнішнього представництва блоку. Прем'єр-міністр Орбан не отримував мандата від Ради Є С на візит до Москви. Позиція Є С щодо агресивної війни Р Ф проти України відображена в багатьох висновках Європейської ради. Ця позиція виключає офіційні контакти між Є С та президентом Путлером. Таким чином, угорський прем'єр-міністр не представляє Є С в жодній формі, заявив Борель. Глава Європейської ради Шарль Мішель також розкритикував поїздку Орбана. Про це дипломат написав на своїй сторінці у соцмережі Ікс. За словами Мішеля, країна, яка головує в Євросоюзі, а нині це саме Угорщина, не має повноважень взаємодіяти із Р Ф від імені Є С. Країна, що головує в Є С, не має повноважень взаємодіяти із Р Ф від імені Є С. Позиція Європейської ради однозначна. Рашисти-агресори, Україна – жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України, йдеться в повідомленні. Про те, що таки відбудеться візит прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана до Московії, угорські ЗМІ повідомляли лише напередодні ввечері, про що зі своїх джерел дізнався опозиційний угорський журналіст-розслідувач Саболч Пані. На той момент один урядовий борт, найімовірніше з частиною делегації, так званою передовою групою, вже виконав рейс до рашистської столиці і повернувся до Будапешта. І в уряді Орбана відмовилися коментувати цю інформацію, але партнери Угорщини, перевівши її, розвіяли всі сумніви. Першою публічною реакцією Брюсселя та інших столиць був гнів. Другої спроби відмежуватися від дії Орбана, адже цей візит не лише порушить неформальне загальноєвропейське ембарго на поїздки лідерів до Москви. Ситуацію ускладнює те, що цього тижня уряд Угорщини розпочав головування в Раді Є С, і дії Орбана в цей період несуть подвійне навантаження.
Не секрет, що обурення з Брюсселя для Орбана не є важливим, та й Угорщину ніколи не обходило дотримання формальностей та правил коректності, в тому числі у зовнішній політиці від імені головуючої держави. Зрештою, ще до зливу інформації про московський візит Будапешт встиг шокувати європейських партнерів. Речник уряду Золтан Ковач повідомляв про контакт міністра закордонних справ Петера Сіярто із Іраном. І на цьому тлі лишається хіба жартувати про те, що наступним місцем візиту прем'єра Угорщини під час головування має стати К Н Д Р. Припущення про те, що Орбан здійснює човникову дипломатію між Україною та Р Ф, має важливу передумову, яка не дотримана. Для такого діалогу критично необхідною є довіра між посередником і обома його співрозмовниками, а між Зеленським і Орбаном відносини є принципово іншими. Уряд Угорщини так багато разів намагався обдурити українське керівництво, а також займав показову антиукраїнську позицію, що залучення Орбана до подібної місії неможливе у принципі. І у цьому випадку для Угорщини важливий не результат, а процес. І Віктор Орбан, напевно, і сам чудово розуміє, що його зусилля не матимуть реального ефекту. Чинний лідер Угорщини традиційно будує свою зовнішню політику навколо відносин із С Ш А. Відносини з Байденом у нього давно і безнадійно зіпсовані, тому Орбан всупереч міжнародному етикету відкрито топить за Дональда Трампа і ставить на його перемогу, намагаючись зробити все, щоб стати для Трампа одним із основних контактів у Європі. А Україна – це лише інструмент досягнення цієї мети, тож Орбану вигідно побудувати собі імідж політика, здатного говорити з обома столицями. При цьому він не претендує на те, щоб забрати в Трампа лаври миротворці, навіть підкреслює це, але готовий вести чорнову роботу, допомагати у човниковій дипломатії. І саме це враження покликане створити його активність. А інша річ, що цей імідж фейковий, жодного реального навантаження човник угорського лідера не несе, і невідомо, чи вистачить цього театру, щоб в нього повірив Трамп і його команда. Але це вже інше питання. Переговори Орбана із Зеленським та Путлером не додають небезпеки і не свідчать про готовність Києва йти на якісь поступки, приховані від уваги суспільства, зазначають експерти. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо за перегляд. Побачимося в наступних випусках новин. Слава Україні!